Да, вогонь, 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 повний назад, повний назад. Вогонь, повний. Повний назад. Квітлі, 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 квітлі. Fast, fast, давайте, наяльте, наяльте. Добре, задній відсік, задній відсік, зменшити дистанцію, постійно зменшити дистанцію, ми рухаємося до них, зменшити дистанцію.
Вроді задній вже повністю все. Це, здається, тільки передній залишився.
Да, я-
Все, nice. Потонув, потонуло.
Nice, nice.
Добре попадаєте, добре попадаєте, добре попадаєте. Direct fire, direct fire, direct fire, direct fire, direct fire, direct fire. Direct fire, direct fire. Direct fire, direct fire. А отак і пливе, так і пливе, квітлі впливаємо, зараз дамо йому ще по ж- цьому, по центру. Так, ти шукай, пробочка, шукай сабу. Е, По середньому відсіку, по середньому відсіку.
Задній, задній.
По передньому, Нікфай по передньому. Да, всі по передньому, всі по передньому. Всі по передньому.
Шум. Е, шум.
Ви паралельно квітлі.
Вбила, вбила, вбила.
Паралельно.
Є, нема,
Він умер, він умер, він умер, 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 умер.